А ви знали, що канадський Cirque du Soleil, в перекладі «Цирк Сонця», з самого початку свого існування відмовився від використання тварин у виставах, роблячи акцент на акробатиці, театральності та костюмах, і показав, що цирк може здобути світову славу, використовуючи ідеї мистецтва та гуманізму. Зараз цирк гастролює в США, на відео уривки з вистави «О» в готелі Bellagio, що в Лас-Вегасі. А найдешевші білети на їх виставу знаходяться у так званій мокрій зоні. Це перші два ряди від сцени, через те, що тут можна трохи намокнути. Хоча деякі люди спеціально купують квитки у вет-зону, щоб отримати незабутній досвід близькості до артистів та шоу.